В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Нідерланди у співпраці з партнерами готуються передати Україні іще одну батарею «Patriot». Про це в інтерв'ю місцевій пресі розповіла міністерка оборони країни Кайса Оллонгрен, яка незабаром залишає посаду. Додаткову систему «Patriot» для України оголосила цього тижня і Румунія. А у Білому домі напередодні підтвердили зміну експортних пріоритетів американських виробників зброї. Відтепер усі нові ракети для «Patriot» і «NASAMS» будуть найперше відсилати до України. Про значення цього рішення та інші головні новини тижня у сфері військової допомоги поговоримо з нашим кореспондентом у Пентагоні Остапом Яришем. Остапе, привіт.
Вітаю, Юлю.
Остапе, чому саме зараз США ухвалили це рішення про зміну пріоритетів і який вплив це може мати на хід війни?
Та, Юлю, багато рішень цього тижня щодо підсилення української системи протиповітряної оборони. Про рішення Сполучених Штатів справді вчора оголосили в Білому домі та Пентагоні. Нагадаємо глядачам, про що йдеться. Сполучені Штати зараз вирішили змінити свою е, програму міжнародних військових продажів і віддати пріоритет у постачанні ракет до Patriot та NASAMS Україні перед іншими країнами. Знаємо, що Patriot, зокрема, у Європі мають, скажімо, Греція, має Іспанія, має Польща чи Німеччина. Так от зараз, поки потребу України не буде заповнено, поставки іншим країнам доведеться відкласти. Про це сказав Джон Кірбі. Там сподіваються, в Білому домі сподіваються, в Пентагоні теж, що це дозволить допомогти Україні принаймні на наступні шістнадцять місяців. Чому саме зараз, Юлю, чому не раніше? І яке це матиме практичне значення на полі бою? Про це я мав нагоду запитати у речника Пентагону Пета Райдера. Давай послухаємо, що, власне, він, він відповів на це питання.
So, so as I'm sure you, you know, uh, foreign military sales program obviously supports uh, numerous countries around the world.
Я впевнений, ви знаєте, що програма міжнародних військових продажів, звісно, підтримує численні країни світу. Але у цьому конкретному випадку чому саме зараз?
Um, but in this particular case, in terms of why now, what we what we're seeing uh, is Russia once again trying to destroy Ukraine's energy system uh, and infrastructure ahead of winter.
Ми бачимо, як Росія знову намагається знищити українську енергетичну систему та інфраструктуру напередодні зими. Тому українці терміново потребують додаткових засобів протиповітряної оборони.
Uh, and so they urgently need uh, air defense, additional air defense capabilities, which is again a topic you heard Secretary Austin talk about last week.
І ви чули, як міністр Остін порушував цю тему минулого тижня.
Uh, and so providing Ukraine with additional interceptors more quickly, uh, it's an existential uh, situation.
Тож пришвидшена поставка Україні додаткових ракет – це про виживання. Саме це спонукало до рішення змінити заплановані найближчим часом поставки критично важливих ракет до Пе Пе О для відправлення їх в Україну.
Uh, and so this uh, prompted the decision to resequence near-term planned deliveries. Uh, and practically what that means is that uh, it will increase their inventories more quickly to enable them to continue to defend that critical infrastructure uh, and the civilian population as we.
Ось чому зараз. На практиці це означатиме, що запаси України будуть поповнюватись швидше, щоб надати їм змогу і надалі захищати свою критичну інфраструктуру та цивільне населення із наближенням зими.
Остапе, ЗМІ повідомляють, що Нідерланди готуються передати батарею «Patriot». Раніше цього тижня додаткову установку для України оголосила Румунія. Чи відіграв Вашингтон якусь роль в ухваленні цих рішень? І чи варто чекати додаткову батарею від самих США?
Так, Юлю, почули ми також новини на цьому напрямку. Нідерланди сказали, що спільно із ще однією країною збираються передати Україні додаткову батарею «Patriot». Не оголошують, яка саме це країна. Кажуть, що вважають, що уряд, власне, цього партнера, союзника, має оголосити про це сам. Румунія ж, своєю чергою, пообіцяла надати Україні батарею «Patriot», але підкреслила, що відбуває, це відбувається на умовах того, що союзники і особливо Сполучені Штати допоможуть знайти тимчасове рішення і допоможуть знайти для Румунії чи аналогічну, чи еквівалентну систему для захисту румунського неба. У Сполучених Штатах, у Пентагоні, зокрема, коли я запитав, яким саме чином Сполучені Штати дотичні до цього рішення і чи відіграють вони якусь роль, то сказали, що не будуть вдаватися у деталі, але наголосили, що ці рішення, зокрема, обговорювалися протягом зустрічі контактної оборони, зустрічі групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Ми пам'ятаємо, вона була минулого тижня у Брюсселі, і знаємо, що тоді, зокрема, також говорили про підсилення системи української протиповітряної оборони. І от ми бачимо, що за результатами е, засідання цієї, цієї групи побачили ми оголошення від Румунії та Нідерландів. Щодо того, як саме Сполучені Штати оцінюють це рішення, до чого тут Україна і яка була, була роль е, Вашингтона тут, Пет Райдер про це розповів. Давайте послухаємо.
Without getting into specific details, um, as a, you know, both bilaterally and as NATO allies, we, you know, work with all of our partners uh, to take into account what their defense needs are, and we're gonna do everything we can to support those.
Не вдаючись у конкретні деталі, як ви знаєте, на двосторонній основі і як союзники по НАТО ми працюємо з усіма нашими партнерами, щоб брати до уваги їхні оборонні потреби. І ми будемо робити усе можливе, щоб підтримати їх.
Uh, you know, in, in the case of this resequencing here again, uh, all the affected countries were notified.
У випадку із перенаправленням ракет П П О для України всі держави, яких це стосується, були повідомлені.
Uh, and again, we're, we're working with them to make sure, as I highlighted to Tony, that, that industry can work to get those, uh, requirements filled.
І ми працюємо з ними, щоб переконатися, як і раніше підкреслив, що галузь може працювати для виконання цих вимог. Тож ми будемо робити те, що роблять хороші союзники.
Um, so across the board, you know, we're gonna do what good allies do.
І, до речі, надавши пріоритет поставкам ракет для України, головне повідомлення тут для наших союзників і партнерів полягає в тому, що якщо існує екзистенційна загроза, то ми прийдемо вам на допомогу, як і в цьому випадку.
Uh, oh, by the way, the fact that we've resequenced, uh, these, uh, interceptor, uh, deliveries for Ukraine, again, the bottom line message here is to our allies and partners is if there's an existential
Ось такі слова речника Пентагону, Юлю, і безумовно постає питання. Гаразд, Сполучені Штати закликають своїх партнерів передавати установки «Patriot», які в них є для України. Чому США також не долучаються до цього? Чому Сполучені Штати не дадуть ще установок на додачу до тієї, до тієї системи, яку ми побачили ще минулого року? Наразі оголошень у Пентагоні немає, хоча були повідомлення ЗМІ, що Сполучені Штати розглядають передачу додаткової батареї «Patriot» для України, спільно, можливо, з іншими країнами, можливо, самотужки.
Угу.
Наразі, кажуть у Білому домі, оголошень про це немає, втім, стежимо за цим.
Остапе, до іншої теми трошки. Кілька тижнів тому США дали дозвіл українцям використовувати американську зброю для ударів по військових цілях у Росії одразу через кордон. Чи розглядає Вашингтон можливість розширити цей дозвіл на решту релевантних військових цілей всередині Росії і використання для цього далекобійних ракет?
Юля, наразі у Вашингтоні повторюють те, що ми чули раніше. Зокрема, в інтерв'ю тобі Майк Карпентер, пам'ятаємо, говорив, що цей дозвіл стосується російського прикордоння не лише на Харківщині, в інших областях теж. А зараз почули від Джейка Саллівана, що Україна має право завдавати ударів будь-куди, звідки атакують російські війська. Втім, цей дозвіл, Юлю, не поширюється на далекобійні ракети «Атакамс», які мають дальність дії до трьохсот кілометрів. А саме про це просить зараз Україна, щоб могти завдавати ударів по російських аеродромах, звідки злітають літаки, які скидають керовані авіабомби на українські міста. Наразі, Юлю, дозвіл не поширюється на «Атакамс». Втім, знаємо, що цей тиск на Білий дім продовжується. Про це говорять конгресмени, про це говорять експертні кола, про це, зрештою, говорить Україна. В українському Міноборони, українська влада неодноразово про це повторює. Знову ж таки, тут змін поки що немає, але будемо стежити, чи відбудуться вони згодом.
Безумовно, будемо тримати руку на пульсі цієї теми. Дякую, Остапе. На зв'язку зі студією був мій колега Остап Яриш. Дозволити Україні вражати усі релевантні військові цілі.
Захистити себе від російського контрнаступу та підготуватися до власних воєнних дій, сподіваємося, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року.
It seeks to defend itself against a Russian counteroffensive and prepare for its own
І ми повинні дуже чітко дозволити Україні атакувати цілі на контрольованій Росією території, яка може знаходитися за лінією фронту.
military action, hopefully early in twenty twenty-five. And we should permit very explicitly
Я вже протягом певного часу підтримую те, щоб надати Україні повноваження, необхідні для ударів по російських командних центрах, складах, так само, як вони атакують інфраструктуру в Україні.
Ukraine to attack targets in Russian-controlled territory that may be behind the lines.
І нам потрібно дати Україні ці повноваження для більш далеких цілей.
I've endorsed for some time.
Putin could care less about how many Russians die in his missile.
Путіна мало хвилює, скільки росіян загине внаслідок його невдачі.
You could just kill young Russians uh, in perpetuity.
Ви можете просто вбивати молодих росіян до безкінечності.
I don't think it changes his behavior. But intel tells us that he does care about his money and his ill-gotten gain.
Я не думаю, що це вплине на його поведінку. Але дані розвідки вказують, що він дійсно хвилюється про свої гроші і свою недоотриману вигоду.
The Repo Act, where we're going after sovereign wealth assets of Russia to try to seize them to help the victim of Ukraine, is having an effect.
Репо-акт, згідно з яким ми переслідуємо суверенні активи Росії, щоб спробувати конфіскувати їх, аби допомогти постраждалим в Україні, має ефект.
This would open up yet another front.
Це відкрило б іще один фронт.
If we made Russia state sponsor of terrorism, it opens him up to litigation in American courts.
Якщо ми визнаємо Росію державою-спонсоркою тероризму, це відкриє можливості судових розглядів в американських судах, і комусь буде складніше йому допомогти.
It makes it harder for anybody to help him. To me, this summer and fall should be about more, more military capability, and it should be also about more uh, aggressive action.
На мій погляд, цього літа і восени має бути надано більше військових можливостей, а також мають бути агресивніші дії щодо їхньої економіки та російського бізнесу.
І, до речі, ці ж сенатори напередодні представили законопроект, мета якого спонукати Державний департамент визнати Росію державою-спонсоркою тероризму.
Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. На саміті миру, який пройшов минулих вихідних у Швейцарії, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо заявив, що Росія здійснює елементи геноциду українців. Він наголосив, що як би і хто не ставився до російської війни проти України, усі можуть погодитися, що забирати дітей із їхніх родин, намагатися стерти їхню мову, їхню культуру – це елемент геноциду. У підсумковій декларації саміту, під якою підписалися майже вісімдесят країн і чотири міжнародні організації, йдеться, що всі депортовані та незаконно переміщені українські діти мають бути повернуті в Україну. Тим часом Росія, як виглядає, готує лінію захисту у справі про викрадення українських дітей, яку розглядає Міжнародний кримінальний суд. Як Москва намагається приховати злочин і як цьому протидіяти? Про це в ефірі брифінгу «Голоса Америки» розповіла Катерина Рашевська, експертка громадської організації «Регіональний центр прав людини».
Ми бачимо, що, по-перше, вони намагаються повністю розбити е, суб'єктивний елемент в даній справі, оскільки у своїй заяві Міжнародний кримінальний суд, е, заява стосувалася видачі ордерів на арешт, чітко озвучив, що росіяни мали намір вивезти українських дітей на свою територію назавжди. І тут Марія Львова-Білова говорить, та ні, такого наміру насправді не було, от вам Катар підтвердить, що ми повертаємо, тільки ж звертайтеся до нас. Друге, те, що вони намагаються зробити, це показати, що масштабів, про які говорить Україна, їх насправді немає, ніяких дев'ятнадцяти з половиною тисяч не було. Уже, до речі, про свою цифру понад сімсот тисяч росіяни також не згадують, а це саме вони називали набагато в рази більше показник, аніж про це говорили компетентні органи України. А також вони намагаються в кожному з кейсів продемонструвати, що ситуація не така вже й однозначна, що депортації не було, а були звичайні собі такі приватні побутові сімейні спори про місце перебування дитини. І от на підтвердження цієї своєї тези вони цілі додатки величезні підготували з описом кожного з сімдесяти кейсів, де вони ж, на їхню думку, сприяли поверненню. Тобто вся ця історія виглядає так, що доки ми намагаємося підготувати і робимо це абсолютно правильно лінію захисту, оборони і деокупацію своїх територій, тобто такий більш військовий аспект, Російська Федерація вже намагається, перечуваючи для себе загрозу, готуватися до потенційних судових процесів. Насправді все буде залежати від того, які маємо докази ми, як українська сторона, і які докази вже акумулював Міжнародний кримінальний суд. Тому що ми ж не сидимо на місці, документування продовжується як неурядовими організаціями, так і Офісом Генерального прокурора, спецслужбами. Так само Міжнародний кримінальний суд відкрив свій польовий офіс у Києві для того, щоб розслідування було більш ефективним і давало потенційні результати з високим, набагато вищим порогом доказування, ніж це було необхідно для видачі ордерів на арешт.
Тому, звісно річ, відкривати всю ту інформацію, якою ми володіємо, я не можу, але скажу відверто, що в окремих кейсах, де які там наводить Російська Федерація, як ті, де депортації не було, у нас є переконливі докази того, що депортація була. І тому важливо просто сформувати ефективну комунікаційну стратегію задля того, щоб на політичному рівні не втратити підтримку або ж не втратити можливість здобути цю підтримку з боку держав, зокрема і так званого глобального півдня, оскільки вони нам потрібні, аби ухвалювати механізми на міжнародному рівні задля повернення українських дітей, яке є нашим пріоритетом. Ви не дарма згадали про четвертий пункт формули миру, про підсумкове комюніке глобального саміту миру і про те, як там активно дискутували на рахунок того, як повертати, ідентифікувати місце перебування українських дітей, як допомагати відстоювати їхні права. Ось наразі це у найближчій перспективі для нас є основним завданням.
Повну версію інтерв'ю із Катериною Рашевською дивіться на сторінці «Голоса Америки українською» у Ютубі. сімнадцятирічна Валерія Сидорова – одна з десятків тисяч українських дітей, які втратили домівки через війну і яких депортувала Росія. Дівчині дивом вдалося вибратися із російських тенет і повернутися до України. Моя колега Ірина Соломко познайомилася із Валерією у Нью-Йорку. Її історія далі.
Валерія – сирота. Її мама померла за кілька років до повномасштабного вторгнення. До Великої війни дівчинка займалася танцями, мріяла стати лікаркою та любила своє місто.
Місто моїх батьків. Ми якраз на річці Дніпро. Як писав Довженко, те, що в нас безкраї степи і річка через дорогу.
Після смерті матері Валерія жила з опікуном. Каже, майже одразу після окупації вони хотіли виїхати з міста, однак в школі, де почали керувати колаборанти, відмовилися видати їй документи.
Потім я дізнаюся, що нашого директора забирають на підвал. І ще одного директора, котрий не пішов на співпрацю абсолютно. Вони просто вивезли документи, вивезли сейфи з документами.
Таким чином, росіяни, за словами дівчинки, отримали доступ до бази даних дітей. Після чого на початку жовтня дві тисячі двадцять другого зібрали у школі батьків та повідомили – завтра дітей примусово евакуюють.
восьмого жовтня вже о десятій ранку ми були на головній площі міста з усіма дітьми. І звідти ми вже поїхали до Криму.
Дітей привезли у пансіонат поблизу Євпаторії. Валерія каже, два наступні місяці були найстрашнішими у її житті.
Ранок починався з того, що ми йшли, співали російський гімн. Після сніданку у нас була російська школа. До нас приїжджали вчителі, ми влаштовували заходи. Якщо комусь треба срочно день руського язика, ми повинні були плясати під якісь російські пісні, під калінку-малінку, під якісь народні пісні. Нам намагались це прищеплювали, прищеплювати, асоціювати. Я відчувала таку виснаженість, що, мабуть, ще досі після окупації, після того, як виїхала, я досі ще це відчуваю. Наче от знову мене ще змусять. До нас е, прийшов вожатий і сказав, що сьогодні буде experience.
І він заспівав українську пісню Океана Ельзи «Коли закінчиться війна». І ми розплакались, і він був дуже молодий, йому було дев'ятнадцять. Його вигнали з табору на наступний день, і я досі не знаю, що з ним.
Після майже двох місяців на зв'язок з Валерією змогла вийти її опікунка та дізнатися, де саме знаходиться дівчинка, щоб її забрати, адже дітей видавали лише батькам або опікунам особисто.
Деяких батьків не було можливості забрати дитину. Ми просто сиділи в цьому таборі і чекали подальших дій.
З дітей, з якими вона знаходилася у таборі, повернутися в Україну вдалося лише п'ятьом, каже Валерія.
І вони всі в Росії. Один вступив в військовий коледж, інший вступив на Нахімова, інший поїхав в Білорусь, інший поїхав під Москву. Йому запропонували бути, так сказати, амбасадором юнармії.
Оскільки у Новій Каховці на той момент було дуже небезпечно, Валерія та її опікунка оселилися в Генічеську. Звідти дівчинка розпочала свій шлях до свободи і почала готуватися до вступу до медичного коледжу в Одесі.
І я за буквально два місяці наздогнала всю програму біології за десятий-одинадцятий клас. Я підняла всі свої архіви в голові української мови, просто відкривала кожен день підручник і тема за темою, тема за темою. І я просто поставила собі ціль, до неї йшла. У нас в Україні є дуже гарна програма, це вступ онлайн з окупованої території. Це буде важко, але можна вступити онлайн.
У серпні дві тисячі двадцять третього, за кілька днів до сімнадцятиріччя, Валерія отримала довгоочікуване повідомлення з коледжу. Її прийняли і почала готуватися у дорогу. Знала, що біля Білгорода існує гуманітарний коридор і, зібравши усі документи, сама вирушила туди. Попри те, що Валерія мала легенду, чому вона їде до Одеси, та всі необхідні документи її довго тримали на російському блокпості.
Я сиділа просто отак на стулі і дивилась в камеру, котра стояла прямо навпроти мене. І е, ото був адреналін <laughs> просто. Я досі пам'ятаю, коли ти сидиш і розумієш, що зараз залежить від цього твоє життя, від людей, котрих я взагалі не знаю, котрі просто прийшли, закарбували мою країну, забрали і намагаються мене зараз кудись перепихнути. І вони кажуть, можете йти, типу, старт. І я така, просто я йду, а там міни, і воно все заміновано, і просто бачу наш піксель, і все.
Згадує, українські військові були просто шоковані, коли почули її історію.
Я була першою дитиною, вони також цього не очікували, і це одразу психологи, супровід. Мені дуже допомогли саме тоді стабілізуватись.
Їй запропонували їхати до Києва та вчитися в медичному коледжі у столиці. Валерію забезпечили житлом та психологом, адже у дівчинки сильний посттравматичний стресовий розлад.
Коли я починаю пропрацьовувати з психологом, випливає, що тут не тільки війна, і депортація, і страх бути покинутою, і вкраденою. І навіть вчора ми гуляли по центру, по центру Нью-Йорка, і почалась гроза. Моментальна реакція. Я плачу, я не бачу нічого. Потім стабілізуюсь і можу далі ну, взаємодіяти, далі спокійно ходити, але такі моменти тригерні, акцентовані, вони є завжди.
Опорою на цьому шляху для дівчинки стала її нова опікунка Ольга Тимченко. Жінка працює у благодійному фонді «Голоси дітей», який надає психологічну підтримку дітям. Там вона й почула про Валерію і що їй потрібен опікун.
Лєра прийшла до нас в офіс, ми мали робити мальовану історію про депортованих дітей. От, і потім ми з нею сіли так просто, розговорилися. Ну, саме так склалося. Я її в лоб запитала, що хочеш, я зроблю над тобою опіку. І от, от цей меч, начебто, знаєш, магічний такий відбувся, і Лєра розплакалася, я теж.
Я не розуміла, на що це людині, котра має своє життя, просто брати дитину, котра взагалі, ну, вона її не знає, по суті. Ну, для мене це так здавалось. Але потім просто зближувалась день за днем. Я бачу те, що Оля, вона такий просто дає мені поштовх йти далі.
Ольга та Валерія живуть разом вже три місяці, і Тимченко каже, вже відчула, як змінилася її дівчинка.
Ти прямо бачиш, як кожна твоя краплинка доброти падає на дуже-дуже благодатну такий ґрунт, як вона просто розквітає, як ця дитина змінюється, вона краще спить, краще навчається, посміхається, стає дитиною нарешті, а не такою суровою, зібраною дорослою, як вона іноді буває. От, тому я би хотіла закликати українців, дорослих, допомагати дітям.
Для Валерії важливо, щоб світ знав про злочини росіян. Також вона мріє стати лікарем-реабілітологом, аби ставити на ноги українських військових.
Насправді зараз моя мрія – це стабілізуватись і бути корисною для е, України. Бо я відчуваю місію як і дитина, котра говорить за дітей. Я готова робити далі все для перемоги. Я повернусь додому, ми відбудуємо Каховську ГЕС. Я відчуваю цю силу, внутрі... внутрішню силу українця. В таких людях, як я, є майбутнє. Я це розумію і приймаю. <laughs>
З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Лише за офіційними даними дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ, від початку повномасштабної війни в Україні загинуло або були поранені майже дві тисячі дітей.
Сотні тисяч дітей були змушені залишити свої домівки, мільйони мають проблеми із доступом до освіти. Війна позначилася і на іноземних сім'ях дітей, для яких виношують і народжують українські сурогатні матері. Завдяки законодавству, що значною мірою унормовує права як сурогатних матерів, так і біологічних батьків, Україна до дві тисячі двадцять другого року була одним із світових центрів для так званого репродуктивного туризму. Наскільки ситуація змінилася зараз, розповість Марія Прус.
Каліфорнійське подружжя Джіо Гелера та Кендіс Нгуен Гелера чекали на народження своєї першої дитини від сурогатної матері в Україні, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення.
It was very shocking at the same time because you, you it was like surreal.
Це було дуже шокуюче, здавалось несправжнім.
You were just like, well, you know, things might happen.
Ми дуже нервували.
Забрати додому сина, народженого у травні двадцять другого, подружжя мало лише особисто в Україні. Тож Гелери залучили для підтримки неурядову організацію Project Dynamo та її керівника Брайана Стерна.
We went through the Medyka border and uh, we drove, you know, from Warsaw was a four-hour journey to the border.
Ми пройшли через кордон Медика, перейшли через кордон пішки, і він уже чекав на нас з іншого боку.
We walked, we walked the border through.
Він нас супроводжував, відвів нас до безпечного місця, де ми провели ніч і готувались забрати дитину.
That was the more easier way. And he was already on the other side waiting for us.
І того ранку ми поїхали забирати Вінсента.
That was great. Um, so we just walked, you know, the nervousness of, you know, is he okay? And, and
Всі переживання про те, чи він в порядку.
we were at ease once we saw the baby.
Ми заспокоїлись, коли побачили дитину, все стало на свої місця. І хоча ми були приголомшені,
Everything just kind of fell into place.
Біологічним батькам від самого моменту зачаття. Народження сурогатних дітей в Україні для подружжя Гелера організувала та вела приватна клініка «Адоніс». Там надають репродуктивні послуги із дві тисячі чотирнадцятого року, а з дві тисячі дев'ятнадцятого відкрили окреме представництво для американських і канадських пар. Його керівниця Марія Фейкес розповідає, що з початком повномасштабного вторгнення компанія продовжила підтримувати наявні сурогатні вагітності, але не починала нових. Однак у травні дві тисячі двадцять другого клініка перенесла частину своїх процесів на захід країни і повністю відновила репродуктивні послуги, зокрема для іноземців.
two thousand twenty-two, okay, we have delivered ninety-eight babies just for our U S and um, Canadian families through the surrogacy, right?
У дві тисячі двадцять другому році у нас народилось дев'яносто вісім дітей лише для наших американських і канадських родин через сурогатне материнство. У дві тисячі двадцять третьому році це було сто сім малюків.
So again, I'm not including the egg donation programs and others that uh, happening in conjunction.
І ще багато вагітностей настають і тривають зараз.
Фейкес розповідає, що хоча й був певний спад запитів на такі репродуктивні послуги від іноземців, зараз це здебільшого відновилось.
What really has helped us, uh, even though with a decrease of uh, ladies available for the surrogate, so the type of ladies that we would be accepting into our program, is because we have many returning surrogates.
Що нам дійсно допомогло, це попри зменшення кількості жінок, які можуть стати сурогатними матерями, і тих, кого ми готові взяти у програму, це те, що у нас дуже багато жінок, що повторно стають сурогатними матерями.
Okay, so this is big. And I think that also speaks back to the reputation of our company.
Серед таких жінок двадцятишестирічна дніпрянка, яка попросила приховати своє обличчя та ім'я. Через цю клініку вона стала сурогатною матір'ю двічі.
В мене в сім'ї
Тема безпліддя дуже велика. Я розумію, наскільки це важко, бо це просто ну, благословення і дар мати дитину. І коли ти розумієш, що у людей немає такої можливості, а ти це можеш, то хочеться цією благістю, благодаттю просто поділитися.
Другу сурогатну дитину для американської родини жінка виносила і народила вже після початку повномасштабного вторгнення Росії.
В нас перші спроби були ще до війни, тому ніхто не розраховував про те, що буде ось такий масштаб. Але вже вийшло кінечно лише у війну. Я завагітніла двадцять другого року, ну, в кінці осені. А, тому, ну, звичайно, ми вирішили, що навіть у цей важкий період і час ми все одно підемо у такий досвід, бо а, щастя, воно може прийти у будь-який момент. І так було важко, але все ж таки можливо.
Дніпрянка розповідає, що повномасштабна війна додала тривог і непевності, однак це був позитивний досвід.
Клініка розміщена у Києві, і треба було їздити на консультації та на обстеження у Київ. Так, я майже весь термін вагітності була у Дніпрі. Вибухи, так, інколи було важко, але я прийняла для себе дуже важливе рішення. Задавала собі питання, чи можу я на це вплинути, чи можу я це змінити. І відповіді були ні. Тому я просто так близько для себе в серці не приймала і намагалася бути в максимальному спокої.
Так само й сурогатна матір, яка народила сім'ї Гелера першу дитину, торік запропонувала зробити це знову. У дві тисячі двадцять третьому пара повернулась у Київ за поповненням.
We just said, wow, okay, let's do it again. So we did it again.
Ми сказали: "Вау, гаразд, зробимо це ще раз".
And, uh, yeah, this time it was, uh, you know, obviously uh, some parts of the war were a little bit more controlled, like Lviv was a lot more calm.
Тож ми зробили це знову. І так, цього разу це було очевидно, знаєте, у деяких частинах країни все було трохи більш контрольоване. Львів був набагато спокійнішим у той час.
So we had more confidence through the agency to say, we can do it again.
Тож ми це зробили, і вдруге це був чудовий досвід.
We'll guide you.
Ми абсолютно щасливі, і мушу сказати, що Україна чудова країна.
We, we have, we have things more put into place now, um, after this, you know, since the war.
Ми дуже вдячні вашій країні та народу.
У США сурогатне материнство дозволене в більшості штатів, однак вартість стартує від ста тисяч доларів і може наближатись до двохсот. Натомість такі програми в Україні, включаючи перенесення ембріона, компенсацію для матері, медичні витрати та супровід родини з оформленням документів, починається від сорока п'яти тисяч доларів. Сурогатна матір отримує від п'ятнадцяти тисяч доларів. Також є відшкодування за транспортні витрати, здорове харчування та одяг, розповідає Марія Фейкес.
Financial considerations and adequate compensation for the um, work that they give and risk that they're putting themselves through uh, while being surrogate.
Так, фінансові міркування та адекватна винагорода за їхню роботу, за їхній великий дар і ризики, на які вони йдуть, будучи сурогатною мамою.
Um, you know, it, you know, financial compensation is very important, uh, but not every woman who wants You know, who wants to gain, you know, have more financial compensation.
Фінансова винагорода дуже важлива, але не кожна жінка, яка хоче отримати фінансову компенсацію для своєї родини, піде на сурогатне материнство, тому що для цього дійсно потрібна людина з великим серцем.
Um,
У мене близькі, котрі знали, вони казали, що ти просто ти для нас ангел, ти, ну, ти робиш неймовірну справу, бо ти просто як провідник маленької до батьків. Насправді, якщо буде така можливість, я б з радістю це зробила ще. Ще і ще і ще, бо е, це велике щастя мати дитинку і розуміти, як це важко людям дається. І якщо я можу бути цим е, провідником е, між ними та їх дитям, то чому б мені це не зробити?
Марія Прус, Максим Шульга, Голос Америки.
І на цьому завершую. Дякую, що дивитеся «Голос Америки». На все добре, па-па.